Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі обласної державної телерадіокомпанії. Ви дивитесь програму «Право знати». Сьогодні ми вам розкажемо про таке.
Сьогодні в програмі. На хабарі спіймали високопосадовця Миколаївського державного земельного агентства. На керівників підприємств, які не виплачують працівникам зароблені кошти, чекають покарання. У Миколаєві викрито конвертаційний центр, до діяльності якого причетні співробітники податкової міліції. Апеляційний суд залишив без зміни вирок врадіївським гвалтівникам. День вшанування учасників бойових дій на території інших держав відзначили у прокуратурі.
У Миколаєві на хабарі затримано заступника начальника обласного управління Держземагентства. Чиновник вимагав у підприємця майже шістсот тисяч доларів за передачу в оренду понад тисячу шістсот гектарів державних земель.
Працівниками прокуратури області спільно із слідчими слідчого управління та управління по боротьбі з організованою злочинністю У М В С Миколаївської області за підозрою одержання неправомірної вигоди в особливо великому розмірі затримано одного з керівників Держземагентства в Миколаївській області.
До управління по боротьбі з організованою злочинністю надійшла інформація, що тридцятирічний керівник установи, який за своїми професійними обов'язками повинен надавати повну та всебічну допомогу громадянам у виділенні для тимчасового користування земельних ділянок, обіцяв сприяти по справі виключно за умови надання матеріальної допомоги. За матеріалами УБОЗ У М В С України в Миколаївській області розпочато кримінальне впровадження за статтею «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою».
Досудовим розслідуванням встановлено, що чиновник, займаючи особливо відповідальне становище, вимагав від приватного підприємця за погодження передачу оренди більше тисячі шестисот гектар на Микола-, в Миколаївській області неправомірну вигоду в розмірі п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч доларів С Ш А.
Держслужбовця та його поплічника затримали під час отримання частини хабаря. А за результатами санкціонованого обшуку правоохоронцями було вилучено сто вісімдесят тисяч доларів С Ш А.
Досудове розслідування триває, процесуальне керівництво у даному кримінальному провадженні здійснюється прокуратурою Миколаївської області.
Заборгованість із заробітної плати – це найактуальніше питання сьогодення. І свого боку прокурори принципово реагують на протиправні дії керівників підприємств, які не виплачують працівникам зароблені кошти.
У минулому році за втручання прокурорів відшкодовано майже двадцять чотири мільйона гривень заборгованості із виплати заробітної плати. Поновлено права понад трьох тисяч працівників. До відповідальності притягнуто тридцять шість посадовців органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, з яких двадцять дві посадові особи органів контролю. З початку цього року за документами прокурорського реагування виплачено заборгованості із виплати заробітної плати в сумі шість і чотири десятих мільйона гривень.
За матеріалами перевірки Територіальною інспекцією з питань праці у Миколаївській області приватного акціонерного товариства «Миколаївський машинобудівний завод» до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за фактом умисної невиплати заробітної плати за статтею сто сімдесят п'ятою частиною першою Кримінального кодексу України. Інспекцією встановлено заборгованість підприємства із виплати заробітної плати за вересень дві тисячі тринадцятого року на суму більше ніж сімсот тисяч гривень, ненарахування за жовтень дві тисячі тринадцятого року та часткове погашення заборгованості із виплати заробітної плати перед працівниками вказаного підприємства. Окрім того, триває досудове слідство у кримінальному провадженні за фактом грубого порушення законодавства про працю, які виразились у тому числі й невидачі працівникам підприємства довідок щодо заборгованості із заробітної плати, які є підставою для звернення з відповідним позовом до суду. Вказані кримінальні провадження об'єднані, триває досудове розслідування.
Найбільша заборгованість із виплати заробітної плати спостерігається на підприємствах обласного центру.
Якщо ми беремо на початок минулого року, у нас було дванадцять мільйонів боргу, оце не беручи оборонні підприємства, то на сьогоднішній день ми маємо вже двадцять чотири мільйони. От ми робимо все для того, щоб не було випадків безпідставної невиплати заробітної плати, незаконної невиплати заробітної плати. Тільки в минулому році, завдяки нашим зусиллям прокуратури, органів прокуратури міста, ми поновили права осіб і виплатили більше сімнадцяти мільйонів гривень заробітної плати. Відшкодовано вже близько двох мільйонів заробітної плати сплачено людям і порушено чотири кримінальних провадження. От, в минулому році розпочато вісімнадцять кримінальних проваджень, більше половини з них вже дійшла до суду, і керівники тих підприємств засуджені.
Правоохоронці області викрили конвертаційний центр. До його роботи були причетні працівники Головного управління Міністерства доходів і зборів України у Миколаївській області.
Досудовим розслідуванням встановлено, один із працівників Головного управління Міністерства доходів і зборів України в Миколаївській області, зловживаючи службовим становищем, вступив у злочинну змову з мешканцями міста. При цьому організував протиправний механізм формування податкового кредиту та валових витрат, які здійснюють реальну фінансово-господарську діяльність. В той же час використовував реквізити підприємств, що мають ознаки ефективності і зареєстровані учасниками групи на підставних осіб. Діяльність конвертаційного центру забезпечувала понад десять громадян.
До складу е, конвертаційного центру е, входило е, близько п'ятдесяти підприємств з ознаками ефективності, які майже півмільярда їх річний обіг грошових коштів склав тільки за дві тисячі тринадцятий рік, більше півмільярда гривень.
Правоохоронцями проведено комплекс заходів щодо здобуття достатніх доказів для викриття злочинних дій. Так, проведено понад тридцять обшуків за місцями роботи та мешкання основних фігурантів.
В ході проведення обшуків виявлено як оргтехніку, документи різного формату, що стосуються діяльності цього конвертаційного центру. Також в ході обшуків виявлено більше ста паспортів громадян України та ідентифікаційних кодів, значну кількість кредитних карток банківських установ. Крім того, виявлено також дві одиниці вогнепальної зброї.
Одному з діючих працівників Головного управління Міністерства доходів і зборів України в Миколаївській області оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Наразі підозрюваного затримано та вирішується питання щодо обрання стосовно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування кримінального провадження триває.
Апеляційний суд Миколаївської області завершив розгляд Врадіївської справи. Вирок обвинуваченим у зґвалтуванні Ірини Крошкової залишено без змін.
Відповідне рішення колегії суддів було озвучено в середу, дев'ятнадцятого лютого. Суддя зачитав резолютивну частину ухвали суду. Мотивуюча була оголошена двадцять п'ятого лютого. Нагадаємо, що обвинувачені у побитті та зґвалтуванні жительки Врадіївки Ірини Крашкової екс-міліціонери Євген Дрижак, Дмитро Поліщук, Михайло Кудринський, а також таксист Сергій Рабиненко подали апеляційні скарги на вирок Первомайського міськрайонного суду. Як повідомлялося раніше, вже колишнім капітану міліції Євгену Дрижаку Первомайський міськрайонний суд присудив п'ятнадцять років позбавлення волі, лейтенанту міліції Дмитру Поліщуку – п'ятнадцять років, майору міліції Михайлу Кудринському, який звинувачується у перевищенні влади і приховуванні тяжкого злочину, п'ять років позбавлення волі, а таксисту Сергію Рабиненку – одинадцять років в'язниці.
Я вважаю, що це рішення дійсно законне, справедливе і таке, на, на яке ми очікували.
п'ятнадцятого лютого Україна вшановувала учасників бойових дій на території інших держав. Сувору школу Афганістану пройшли шість співробітників органів прокуратури Миколаївщини. Із них четверо продовжують і сьогодні працювати у цій структурі. Про одного із таких мужніх чоловіків сюжет Катерини Трегубової.
Олександр Москалик з самого дитинства хотів стати військовим. Цю хлопчачу мрію підтримували розповіді батька про власну службу в армії. І не просто де-небудь, а на самому державному кордоні. Для двадцятилітнього хлопця з Нового Бугу, який жодного разу не покидав межі області, потрапити до далекої східної країни було надзвичайною пригодою. Йшов час, підходив до завершення строк служби. І хоча на бойові завдання Олександр почав виходити майже одразу, і за весь час перебування в Афганістані таких бойових виходів у нього набралося близько сорока, з кожного з них хлопець повертався неушкодженим. Допоки одного разу...
Это последний, последний выход был, и нам поставили задачу подойти к Кушке. Ну, Кушка это ж на нашей стороне, а напротив, на афганской стороне, кишлак Тургунди. Мы в Тургунди встретили колонну, которая шла с Советского Союза, с Кушки, и надо было провести ее в Калайнау, эту колонну. Колонна эта шла груз, гуманитарный груз, около восьмидесяти машин было. Нашу колонну обстреляли. Тут началась перестрелка. Но если бы ребята, конечно, не подоспели, тяжело там было бы. Тут ребята уже подоспели. Ну и в этот момент получил, так сказать, ранение.
Кулю з тіла хлопця так і не дістали. Вона, як то кажуть, залишилася з ним жити. Але подумки, повертаючись назад, змінити хоч щось у своїй службі Олександр Москалик не хотів би. Орден Червоної зірки хлопець отримав вже після повернення додому.
І це був останній сюжет, який ми для вас підготували сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення!